Привіт! Сьогодні ми продовжуємо огляд книжечок від книжкового клубу Дісней видавництва Егмонт Україна. І сьогодні я вибрала дуже яскраві книжки з дуже яскравих мультиків. От першу, яку я хочу вам показати, це книжка «Університет монстрів». Вона дуже яскрава, мені вона подобається найбільше своїм оформленням. Бачите, наскільки, ну, взагалі мультик яскравий, але книжка дуже яскрава. І скажу вам, папір тут теж трішки мені не настільки цупкий, але дуже приємний. Він як і не крейдований, отакий дуже гарний папір. Ось така книжечка. Ось. Мені мультик подобається дуже своєю яскравістю. І ця книжечка сподобалась з першого погляду, як ми тільки її витягли з коробочки, з нашої посилочки. Бачите, наскільки яскраво все передає. Ось така. Ось така книжечка «Університет монстрів». Наступна це «Корпорація монстрів». Теж дуже яскрава книжка, сучасна. Ось ми бачимо, в тій не було, а в цій є герої наші і їх імена, що тут дуже зручно. Так, і дивимось. Теж яскраві ілюстрації. Повністю все з мультика, оскільки дуже слідкують виробники Disney за тим, щоб так було, щоб нічого не змінювали, ні текст книжок, ні ілюстрації, нічого не мають права змінювати, оскільки це ліцензія Disney. Ось така книжечка.
Так. Ось такі яскраві малюнки. І така красивий такий форзац. І третя книжечка, яку ми сьогодні подивимось, це "Історія іграшок". Теж сучасна, теж яскрава, теж мені дуже сильно подобається. Ось дивимось її. Ось такі якісні малюнки, ілюстрації з мультфільму ми маємо. Так, трішечки швидше я буду гортати. Ось такі ілюстрації. Ось такі. Ну, на сьогодні все. Я з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, вас чекає багато всього цікавого. Бувайте!